Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя і особливо за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Настає мить, коли Господь звертається до когось із нас. Так було у житті одного біблійного героя. І саме тоді, коли були великі небезпеки для його країни, він став на захист. Але послухайте вірш, записаний у книзі Суддів, 6 розділі 6. Через набіги мідійців край цілком зубожів, і тоді ізраїльтяни почали волати до Господа. На жаль, в історії вибраного народу Божого занадто часто повторювалися сумні випадки відступництва та покарання за нього. Через гріхи Ізраїлю Бог забирає від них свій захист, залишаючи їх на милість ворогів. Дикі люті мешканці пустелі, мідіяни та амаликитяни, котрі приходили в такій кількості, як сарана. Вони вторгалися на цю землю зі своїми стадами і кругом розставляли свої намети. Вони прийшли перед жнивами і залишалися доти, доки не були зібрані останні плоди землі. Вони спустошували поля, грабували та пригноблювали місцевих жителів, а потім поверталися в пустелю. 7 років тривав цей гніт, і тоді у нещастях своїх народ згадав про того, хто так часто спасав їх від біди, і вони заволали до Господа про допомогу. Їхні молитви були почуті, і Господь укотре послав їм людину, свого обранця, аби той став визволителем Ізраїлю. Обранцем цього разу став Гедеон з коліна Манасії. З величезними труднощами євреям вдалося приховати достатньо їжі, щоб урятуватися від голоду. Однак Гедеону пощастило зберегти трохи пшениці, і, побоюючись молотити її на току, він відніс її у виноградник ближче до точила. До збору винограду було ще далеко, і мідіянітанам не було діла до цього місця. Гедеон майже зневірився вселити в народ віру і мужність, але він знав, що Господь виявить свою могутність заради Ізраїлю, як це було в минулому. Розум Гедеона був зайнятий цими думками, як йому раптом з'явився ангел Господній і звернувся до нього зі словами: «Господь з тобою, хоробрий муже».
Похмурий дух Гедеона позначився на його відповіді. О, мій владико, якщо Господь є з нами, то чому нас усе це спіткало? З почуттям власної непридатності для настільки важливої справи Гедеон вигукнув: «О, мій владико, як же я врятую Ізраїль? Адже моя родина найслабша в племені Манасії, а я наймолодший у сім'ї свого батька». І тоді ангел милостиво його запевнив: «Я буду з тобою, і ти знищиш мідіянців, як одного чоловіка». Гедеону хотілося отримати певний знак, який засвідчив би, що нині з ним говорить саме той, хто говорив з Мойсеєм з охопленого полум'ям куща. І він промовив: «Якщо я здобув твою прихильність, то покажи мені якусь ознаку, що це ти розмовляєш зі мною». Ангел приховав божественну славу своїй присутності, але це був не хто інший, як Христос, Син Божий. Коли пророк або ангел передавали Божу вістку, вони говорили: «Господь каже, зроблю те-то і те-то». Але про того, хто говорив з Гедеоном, сказано: «І сказав йому Господь, я буду з тобою». Бажаючи надати особливу честь своєму знатному гостеві і отримавши запевнення в тому, що ангел дочекається його, Гедеон пішов до шатра та зі своїх мізерних запасів приготував для нього козеня і опрісники. Гедеон був бідний, однак він був готовий від щирого серця виявити гостинність. Коли Гедеон запропонував ангелу своє частування, ангел сказав: «Візьми це м'ясо і ці опрісники та й поклади на оцю скелю, а юшку вилий». Гедеон так і зробив. І тоді Господь дав йому знак, якого він бажав. Ангел палицею, яку тримав у руці, торкнувся м'яса і опрісників, і вогонь зійшов з каменя та поглинув усе, як жертву, а не як частування, бо він був Бог, а не людина. Виявивши таким чином свою божественну природу, ангел зник. Переконавшись, що він бачив Божого Сина, Гедеон наповнився страхом і вигукнув: «Ах, владико Господи, бо ж я бачив Господнього ангела обличчя в обличчя!»
Тоді Господь милостиво з'явився йому вдруге і сказав: «Мир тобі, не бійся, не помреш». Сім'я, до якої належав Гедеон, була заражена ідолопоклонством. Його батько побудував у Офрі, де він жив, великий жертівник Ваалові, біля якого поклонялися жителі тієї місцевості. Гедеону ж було наказано зруйнувати цей жертовник, зрубати священне дерево при ньому, а на його місці звести жертовник Господу над каменем, де вогонь поглинув жертву, і потім принести нову жертву Господу. Гедеон чітко виконав всі вказівки, зробивши це вночі, побоюючись, що вдень йому можуть перешкодити. А й справді, друзі дорогі, буває, що люди мають страх від людей і приходять до Бога вночі. І так добре, бо Бог дасть їм сміливості, що і вдень не будуть боятися людей, а будуть шанувати Господа. Давайте про це помолимось. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини ми об'єдналися, Господи, щоби скласти подяку Тобі за Твою безмежну любов, за охорону, за життя, здоров'я і за все, що Ти нам подарував, але більше всього за спасіння, яке ми маємо через жертву Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господи, ми дякуємо Тобі за те, що в милості своїй Ти продовжив наш вік, і незважаючи на наш стан, ми можемо прийти до Тебе, ми можемо отримати прощення. А якщо ми здорові, дужі, ми можемо, Господи, отримати від Тебе доручення, щоби стати на захист Твоїх істин. Тож дай нам мудрості, як біблійні герої, бути Твоїми послідовниками, не дивлячись ні на що, і пройти життєвий шлях гідно, щоби прославити Тебе тут, а колись і в небесних оселях. В руки Твої, Господи, віддаємо життя своє, життя наших сімей, родин, життя нашої країни і віримо, що Ти захистиш, бо Ти добрий і милуючий Бог. Допустивши випробування, випробувавши цей край, Ти, Господи, даш мудрості прославити Тебе і звеличити, щоб у день, коли Ти явишся, ми всі разом могли вийти на зустріч, щоб прославляти Тебе у небесних оселях. А за все, що Ти зробив заради цього, ми дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
У нашому житті інколи буває так, що коли ми вивчаємо життя якогось героя і думаємо, я точно так би зробив. І в той самий раз ми можемо пропускати ті можливості, які даються нам. Друзі дорогі, будьте уважними у житті. І коли тихий голос Господній звертається до вас про звершення якоїсь справи, а найперше Він звертається до кожної душі, до покаяння, до посвячення, до того, щоб ця душа була спасенна, Господь відкриває свою волю. Не робіть своє серце жорстоким, а відкривайте і приймайте Ісуса. Прийнятий у серце Ісус приносить благословення. Тож проживіть цей день із Божими благословеннями. До побачення.